Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з розвитку мовлення. Сьогодні я хочу загадати вам загадки. Слухайте уважно. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожний грає. Що це таке? Так, вірно, це м'яч. Наступна загадка, слухайте уважно. В неї платячко й банти, та до школи не йде. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають. Так, вірно, це лялька. Ще одна загадка для вас, діти. Чотири колеса, гумові шини, мотор і гальма. Так що ж це? Вірно, машина. Молодці, діти, всі загадки відгадали. Подивіться уважно, про які предмети були загадки. Як можна назвати ці предмети одним словом? Так, правильно, іграшки. А давайте скажемо на м'яч ласкаво. Так, м'ячик. А як ми скажемо ласкаво на ляльку? Вірно, лялечка. А як ми скажемо на машину ласкаво? Машинка. Діти, а який м'ячик? Правильно, круглий. Який він ще? Різнокольоровий. А ще м'ячик гумовий. А яка лялька? Так, маленька. Лялька красива. Лялька новенька. А яка машина? Машина велика. Машина вантажна.
Машина пластмасова. Діти, а у вас є вдома іграшки? Чи любите ви їми гратися? А яка ваша улюблена іграшка? Розкажіть про неї. Поставте відео на, на паузу і розкажіть, як ми можемо гратися м'ячиком? Що ми будемо робити машинкою? І що можна робити і як гратися лялькою? А тепер, діти, я пропоную вам спробувати описати машинку, яку ви бачите на екрані. Я почну, а ви продовжуйте. Це іграшкова машина. Це вантажівка. У машини є, вірно, кабіна, кузов і ще, правильно, колеса. Кабіна жовтого кольору, а кузов, так, червоного. Діти, а якого кольору колеса в машини? Вантажівкою можна гратися. Вона дуже швидко їздить. Вантажівка може перевозити різні грузи. Що можна ще робити вантажівкою? Як називається людина, яка керує машиною? Так, правильно, водій. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Чого не стало?». Погляньте уважно на картинку і запам'ятайте, які іграшки тут зображені. Тепер заплющте очі і подивіться, якої іграшки не стало. Так, вірно, захований був робот. Давайте ще раз спробуємо. Подивіться на картинку, якої іграшки не стало.
Вірно, ведмедика. Молодці, малята, гарно пограли і позаймалися. Наше заняття завершується. До нових зустрічей!